Друзі, настав час закруток, заготовок на заготівель на зиму і настав час кабачків. Пропоную вашій увазі дуже смачний рецепт кабачків із перцем болгарським. Смакують на ура, розлітаються. Нашій родині вони дуже сподобались. Ви також пробуйте. Можете робити їх гостренькі, я ж роблю не гостренькі. Дуже смачні і не проїдаються, навіть смачніші, ніж мені. Тож, ловіть рецепт. Готую маринад на кабачки. Тут в мене вже є літр води. Додаю олію. Додаємо двісті грамів цукру, дві столові ложки солі. Додаємо двісті мілілітрів оцту і ставимо, щоб закипів. Готуємо так би мовити, кашу. Для цього нам потрібно чотири лавровки. Можна їх покришити, кидаємо в блендер. Беремо три болгарські перчини, самі звичайні ці білозірки, кришимо на невеликі шматки і беремо одну велику головку часнику. І можете додати більше, можете менше, але одна головка має бути там. Потім додаємо чайну ложку духмяного перцю і чайну ложку коріандру. І все це перебиваємо блендером до стану кашиці. Воно буде ось так, треба порізати, щоб легше справився блендер. Маринад закипів, вимикаємо. Ось така кашиця має у вас отриматись. Аромат просто не передати. На дно кожної баночки кладемо столову ложку ось цієї нашої кашиці. Беремо кабачки, нарізаємо їх ось так, не товсто, не товсто. І накладаємо в наші баночки. Старайтеся, щоб гарненько. Чим більше накладете, тим більше, відповідно, буде у вас в баночці. Але не сильно трамбуйте.
Ось таким чином має наповнюватися наша баночка. Ось, бачите? Так, з усіма баночками заливаємо наші кабачки маринадом. По вінцям. Ну, відповідно, ви ж розумієте. Кабачки складаємо в баняк і стерилізуємо десять хвилин з моменту закипання. Так, друзі, дістаємо наші кабачки і закатуємо ключем. Ну, якщо у вас вентильні кришки, то не ключем. Друзі, баночки перевертаємо, лишаємо до повного охолодження, не накриваючи, не вкутуючи.